Господи Всемогутній, Господи милостивий, Господи справедливий, допоможи мені, дитині Божій, ім'я. Благослови світлим святом Великодня, наповни мене і моїх близьких енергією світлих святкових днів. Нехай очистять мою душу світлі радісні сльози. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Почуйте моє звернення, всі вищі небесні сили. Моліться про благополучний життєвий шлях всіх нас, дітей Божих, імена. Укрийте мене і моїх близьких від злоби людської і недобрих помислів, недругів, приборкайте лють і гнів, які вирують в світі, що оточує нас. Раттю своєю святою і справедливою оточіть нас. Даруйте нам згоду і спокій в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Отцю Господу, слава Синові Господу, слава Святому Духу. Амінь. Всі знають, що Пресвята Богородиця, Діва Марія, як мати Ісуса Христа носила, вона народила, Словом Святим хрестила, годувала і поїла. Вона Сина Божого щиро молитися вчила, усіма своїми силами оберігала і рятувала, а після подвигу Його великого біля святого Хреста ридала, сльози гіркі лила, по-материнськи голосила. Разом з Сином своїм Пресвята Богородиця страждала. В святу неділю Ісус Христос воскрес. Людям всім велику надію і радість дарував. Відтепер Господа нашого всі християни прославляють, слава про Нього поширюється від землі до небес. Силою своєю і милістю своєю незмірною Він сьогодні нас, дітей Божих, оберігає і опікується.
Чує Він наші молитви і всі їх приймає, від усяких бід рятує. Почуй і мене, Господи, допоможи мені, врятуй мене і захисти мене від негараздів і бід, відтепер і на віки віків. Амінь.